Новорічна метушня після свят з кожним днем все більше забувається. І єдине, що нагадує про недавні свята, це ялинка. Однак вже час із нею попрощатися, але зовсім не обов'язково її викидати, адже ця лісова красуня ще може нам знадобитися. Хвою ялинки здавна використовують для догляду за рослинами, адже вона являє собою справжнє джерело органічних речовин. Для кімнатних рослин гілочки треба добре просушити та застелити ними дно горщика під час чергової пересадки. Використовують хвою і в саду, наприклад, в якості мульчі, додаючи до хвойних голок деревну золу. Стовбур ялинки можна використати для вирівнювання та декорації клумб або доріжок. Як добриво, хвоя також знадобиться і на городі, але спочатку гілочки відправляють в компостну яму з рослинними залишками для перегнивання. Такий перегній шкідники будуть обходити стороною. Хвойна красуня може принести чимало користі, тому в містах облаштовують спеціальні пункти прийому, де ялинки будуть перероблені та використані для захисту ґрунту від пересихання і перегріву. А ще гілки ялинок та сосен довго зберігають свій аромат, тому їх можна розкласти у невеличкі торбинки чи ємності з водою по всій оселі. Тож святковий аромат зберігатиметься з вами навіть після того, як ви приберете ялиночку. Тож не викидайте цю лісову красуню, нехай вона принесе вам багато користі.